Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо огляд будинку, який знаходиться у Волинській області, неподалік СМТ Рожище, у селі Славне. Будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та не пропускайте нові огляди. Цей будинок пропонується для безкоштовного проживання для біженців та родин з дітьми. У будинку є усе необхідне для комфортного проживання. Є меблі, посуд та деяка побутова техніка. В будинку достатньо місця для великої родини. На подвір'ї облаштовано гарне місце для відпочинку. Друзі, за додатковими питаннями звертайтесь до власника будинку. Посилання на оголошення ви знайдете під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.